Привіт, друзі! Нарешті ми знову можемо роздумувати з вами над Словом Божим. Незважаючи на постійні відключення електроенергії, все ж таки Бог допоміг знову бути разом з нами. Всі ті уроки, які ми пропустили за четвертий квартал, ви можете подивитися, перейшовши за посиланням під цим відео. Вже наступив новий 2023 рік. Минулий рік був для нас надзвичайно важким. Але ми віримо, що Бог був поряд, Він є поряд з нами зараз і віримо, що буде з нами в цьому році. Сьогодні, друзі, ми розпочинаємо новий квартал, який має назву «Управителі володаря». В цьому урочнику ми будемо мати 12 уроків, які допоможуть нам глибше зрозуміти і навчити нас, як бути успішними управителями тими дарами, які дав нам Бог. Що Біблія говорить про управління нашими сім'ями, нашими грошима, нашим здоров'ям, нашими талантами. А також як Біблія може допомогти тобі позбутися боргів і не бути залежними від людини. Сьогодні у нас перший урок, який має назву «Частина Божої сім'ї». І ми на початку прочитаємо пам'ятний вірш. Подивіться, яку любов нам дав Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Бог наш батько. Що може бути прекраснішим за це? Коли народжується дитина в багатій сім'ї або в сім'ї президента, то дитина має набагато більше переваг, ніж та, яка народилася в простенькій сім'ї. Але ми є діти того батька, який має усе, який керує не лише цією планетою, але усім всесвітом. І всі переваги Бога – це наші переваги. Його сила – це наша сила, Його розум – це наш розум, і Його плани – це наші плани. Все, що в нього, Він розділяє це з нами. Сьогодні ви можете задавати питання: якщо ми діти Божі, то чому одні багаті, а інші бідні? Послухайте, по-перше, благословіння від Бога – це не завжди бути багатим тут на землі і мати багато грошей. Є люди, які не вміють керувати своїми грошима. Чим більше вони у них є, тим більше проблем вони створюють для свого життя і для інших. Їдять, що попало, купують те ж саме, і це веде їх до загибелі. Тому Бог, перш ніж наділити їх земними благами, Він хоче навчити їх правильно ними розпоряджатись, щоб в майбутньому дати ці дари, щоб вони принесли їм благословіння. Я в дитинстві любив купувати всякі дурниці, а мій старший брат був більше ощадливим. І мама чи мій дідусь, як ви думаєте, кому більше довіряли давати в руки кошти?
Так само Бог поводиться із нами. Він надто люблячий, щоб виконувати всі твої прохання, тому що ми дуже часто просимо те, чого самі не знаємо. Коли я виріс, познайомився з Богом, Він почав вчити, як правильно керувати земними ресурсами, що купувати, що ні, як відкладати кошти. І в цьому, друзі, я сьогодні бачу благословіння. Я не маю жодних боргів, не маю жодних кредитів, і при цьому у нас є все, що потрібно для життя. Дорогі мої, коли диявол вас покушає, що Бог несправедливий до вас, що Він вас не любить, не вірте цьому, довіртесь тому, що написано в Слові Божому. А там ми щойно прочитали, що Бог нас любить. Автор говорить: подивіться, яку любов Він нам дав, щоб ми називались Його дітьми. Ми дуже часто недооцінюємо, що означає бути частиною Божої сім'ї. Наприклад, Біблія відкриває, що у Бога є велика армія ангелів. І є багато історій, як Бог доручає своїм ангелам допомагати, захищати, охороняти своїх дітей. Але, на жаль, ми дуже часто мало концентруємо увагу на це. Ось вам маленький приклад. Ви зранку збираєтесь чи в школу, чи в університет, чи на роботу. Ви йдете пішком, чи їдете в автомобілі. Зліва і справа проїжджають інші автомобілі. Ви прибули до свого місця призначення. Ось і все. І ви думаєте, що все гаразд, з нами нічого не трапилось. І ми сприймаємо це як нормальне. Але ми часто не уявляємо, від яких проблем, аварій чи трагедій уберегли нас Божі ангели. Ми повинні більше роздумувати, що означає бути частиною Божої сім'ї. Ти, можливо, народився в бідній сім'ї, або ти багата людина, але в тебе є проблеми, які ти не можеш вирішити. Не забувай, Бог продовжує тебе любити. Я не знаю, чому в тебе ті чи інші проблеми, але я знаю, що Бог може їх вирішити. Бог хоче допомогти тобі. Можливо, Він дав тобі ці проблеми, щоб ти навчився залежати від Нього. Є багато людей, які постійно жалуються на Бога, постійно дивляться на інших, порівнюють своє життя з іншими, заздрять їм, замість того, щоб почати дивитися на Бога, почати довіряти Йому. Дуже часто проблеми, які ми маємо, це наслідок наших дій. Чому так? Тому що Бог дає тобі вибір. Ти встаєш зранку, і ти знаєш, що тобі потрібно провести час з Богом в молитві і дослідження Біблії. Але ти часто себе оправдовуєш: «Я не маю часу». І ти починаєш діяти згідно власного розуму. Шукаєш роботу, ту, яку Бог не давав тобі, знайомишся з людьми, яких Бог не посилав тобі, заводиш з ними ділові справи, а може береш кредити, влазиш в борги, думаючи, що справишся з ними. Але якби ти кожного ранку приділяв достатньо часу, щоб поспілкуватися з Богом, ти б навчився йому довіряти, ти б навчився чути його голос.
і робити те, що Він каже тобі. Ти думаєш, Бог не цікавиться твоїм життям. Друже, йому цікаво, якого кольору ти вибираєш собі штани. Йому цікаво, скільки коштів ти заробляєш на своїй роботі. Йому цікаво, які плани ти будуєш. Але він нічого не може зробити, поки ти не почнеш йому відкриватись, поки не почнеш з ним говорити. Для того, щоб тобі стати на шлях успіху, ти повинен полюбити Бога. А найперше, ти повинен прийняти Його любов. Послухайте, поки ви не усвідомите, як Бог любить вас, поки ви не приймете Його любов до вас, всі інші уроки, які ми будемо досліджувати, вони будуть марними. Це буде лише теорія, вона ніколи не стане вашою практикою. Як прийняти Божу любов? Тато каже дитині: давай я тобі допоможу вибрати курточку. Дитина каже: ні, я сам. Тато хоче допомогти тому, що любить. Бог мені каже: почни проводити зі мною час. Довірся мені, а потім ти переконаєшся, що я люблю тебе. Я кажу: ні, в мене немає часу. Я відкидаю і не приймаю його любов. Чому? Тому що Бог хоче проводити зі мною свій час. Він хоче достукатись до мене, щоб мені допомогти. Пороздумуй, в яких моментах ти відкидаєш Божу любов. Бог хоче тобі допомогти. Він хоче говорити з тобою. Але Він Бог, а Бог є любов, а любов дає свободу вибору.